Всім привіт! Ми вже не один раз з вами обговорювали про те, чим можна зайняти дитину в дорозі, але хотілося б зараз додати в цьому відео про те, які саме із видів відкривання коробочок ви можете використати, зібрати, можливо, допоможе вам пофантазувати, звернути увагу на інші коробочки, бутилочки, які б ви не звертали до цього увагу. І знайте, що крім того, що цими такими різними видами зайняти дитину, як в отвір вкладання, в бутилочку вкладання різноманітних предметів, не обов'язково кульок, це можуть бути і батарейки, і нарізані трубочки, через які ми п'ємо соки. Це дуже доречно також на пляжі. Саме так, коли ви приходите на пляж, ви розстилаєте килимочок, саджаєте дитину і викладаєте перед нею цей простір речей. Дуже добре, коли речі лежать в чомусь. Це може бути якась коробочка, якась косметичка, яку дитина також відкриє. Це може бути якийсь підносик. Наприклад, в таких підносиках розносять каву або чай, наприклад, в Греції ви можете зустріти. Раніше більше використовували, зараз менше, може бути ручка в таких підносиках. Тобто додавайте до вашого будинку різні речі, які не тільки для вас годяться, які є якимись навіть унікальними, цікавими, а зацікавлять і інших гостей, хто прийде до вашого будинку, і будуть речами, які є цікаві і для вашої дитини. Нехай ваш будинок перетвориться трішечки на якусь прикрашену студію, святкову, дитячу студію, чи нехай завжди буде вечірка в вашому будинку. Да? Щось, що завжди зацікавить дитину, їй буде цікаво проводити вдома час, особливо якщо йде дощ, да, затяжний час дощів, чи коли вам треба з подругою переговорити. І покажу вам ще деякі види. До речі, в мене зараз цього немає. Один із цікавих видів є коробочка від годинника, навіть така як шкатулочка, да, яка дуже цікаво відкривається, всередині є подушечка маленька. І я знаю, що коли давала дитині таким погратися предметом, то це так надовго ввечері зайняло її увагу, вона лягала на ту подушечку, підкладала її, розкладала, і виймала, і діставала. Тому не викидайте такі коробочки, експериментуйте і пам'ятайте, що якщо не вам, то вашим дітям, вашим племінникам вони можуть знадобитися. Ну, звичайно, коробочки від кремів, да, вчимося їх розкручувати, щось класти. Обов'язково покладіть всередину якусь іграшку з кіндера, чи машинку, чи ще щось. Ось такі є цікаві коробочки.
Ось такі можуть бути як шкатулочки, да? Ми вчимося рівненько викладати. Тут можна, звичайно, якісь речі свої зберігати. Ось такі від клея. Да? По-перше, ми можемо розкручувати, відкривати, обов'язково покажіть дитині користуватися. Я навіть стикнулася з такою от коробочкою цікавою, з таким носиком, да, куди кладуть сосочку і закривають, звичайно, ваш лак. Це може бути і дзеркальце, да? Ваша пудрениця. І це може бути навіть замочок, який можна відкрити і закрити. І, звичайно, це може бути фарба. І, звичайно, яєчко з кіндера. Багато-багато іншого. Бажаю вам уяви, фантазії і бажаю, щоб вам було цікаво, весело проводити час з вашими дітками і все, що вас оточує, приносило вам користь подвійну, не тільки для вас, і для ваших дітей. Гарного вам дня!